Будь ласка, і просимо до слова.
Добрий день, я Турова Ілона Сергіївна, вчитель фізики Херсонської гімназії номер 20. Турова Ілона Сергіївна, вчитель фізики Херсонської гімназії номер 20. Так, завдання номер 2 – провести та пояснити демонстрацію руху біконуса в залежності від кута розхилу рамки. Обладнання мала біконус, рампу, паперовий транспортир. Так, ну, награлася я з ним. <laughs> Цікаво. Значить, ну, біконус – це подвійний конус, яка тривимірна фігура, яка утворюється, якщо ромб буде обертатися навколо своєї діагоналі. Це два конуси, складені основами, і в залежності від кута нахилу рейок, кута, який ось тут лежить в основі конуса, і кута між оцими основами цих конусів, з яких складено, він може або котитися вгору, або спускатися вниз, або знаходитися у спокої. Як з'ясувати? Він буде котитися догори, буде спускатися вниз або буде знаходитися нерухомо. Ну, я пробувала визначити в залежності від кута, так, розхилу рамок. Зрозуміло, що кут нахилу самих рамок не можна, ну, можна там підняти його, опустити, я не змінювала, я в залежності від кута розхилу, як було написано. Так, якщо, ну, десь від 0 до 25 градусів приблизно я визначала, то якщо поставити біконус, то він буде спускатися донизу. Десь приблизно від 25 градусів до 28 градусів. Зараз тут треба ж потрапити. Він починає рухатися догори. Тобто я хочу вниз, а він починає рухатися навпаки вгору. Ну, це десь приблизно 28-30, ну так, не дуже може десь точно. От приблизно в такому значенні він починає навпаки рухатися не вниз, а вгору. Я його скочую вниз, він починає рухатися догори. Ну і приблизно мені вдалося також визначити, що десь від 25 градусів до 28 він взагалі буде нерухомий. Ну, от він покотиться, покотиться і зупиняється все одно на своєму місці. Я його намагаюся трішечки легесенько зрушити. Да, і він залишається. О, покотився. Так, можливо, змістила. Так, ну, намагалася пояснити, чому ж все-таки, як зрозуміти, коли він буде рухатися догори, коли він буде рухатися донизу, а коли він буде знаходитися у своєму, як називають його, критичне положення, коли він буде знаходитись у положенні і не буде скочуватись не догори, не донизу.
Так, при кутах розхилу я сказала, десь, ну, приблизно до 25 знижає вниз, 25-28 залишається. І це все вже, як я казала, залежить від самого куту нахилу рейок, від кута в основі конуса і від кутів між цими конусами, які складені. Чому він взагалі так поводиться? Якщо його помістити от сюди, в нижнє положення, нехай це якась там, наприклад, ну, точка, нехай буде точка А, перша наша точка, то в цьому положенні конус, біконус, вибачте, опирається на рамку ближче до своєї середини, да, ось ці точки його дотику, вони ближче до його середини. А якщо він тут знаходиться коли вгорі, то він уже опирається не на середину, а ближче все-таки як на свої краї опирається. У верхньому положенні він опирається краями, і при цьому нахил до поверхні столу рамки оцієї самих підібраний таким чином, щоб центр тяжіння біконуса у першій точці був вищим, ніж у другій точці, ніж у точці Б. Тоді біконус, рухаючись вгору, як нам, да, здається, що він, ну, знизу вгору котиться, то насправді він котиться не знизу вверх, а котиться, як зазвичай, зверху вниз, в сторону зменшення потенціальної енергії і в сторону зниження центра мас своєї системи. Якщо, ну, пробувала тут визначити, не до кінця я встигла зробити співвідношення кутів системи, як визначити цю критичну точку, як знайти кут, при якому він буде знаходитися у стані спокою. Ну, я тут намагалася виводити формули, малюночки робила, да, що сила тяжіння, як куди його буде тягнути, обертальний момент буде створюватись, коли він вгорі навпаки від'ємний, і буде підніматися навпаки вгору. У мене вийшло, що тангенс бета дорівнює синус альфа на тангенс гамма. Бета – це в мене кут нахилу цих рамок до поверхні столу, тобто, да, кут між нахилом і поверхнею столу. Кут альфа – це у мене кут при вершині конуса, ну 2 альфа, точніше половина кута при вершині конуса, і кут, кут гамма 2 гамма – це кут при вершині конуса, а от 2 альфа – це кут розхилу самих рейок. Да, тобто виходить така формула: тангенс бета дорівнює синус альфа на тангенс гамма. Знаючи кути, можна визначити кут бета, при якому нахилі буде знаходитися наш біконус у стані спокою. Або, навпаки, можна визначити, коли він буде підніматися вгору, або рухатися вниз. Ну, на жаль, все. Це все, що я встигла.
Золоті слова повідомлення завершено.
Повідомлення завершено.
Дякую.
Слухаю.
Запитання, прошу.
А можете намалювати те, що ви казали, як же ж той момент крутиться?
Дякую. Зобразити на дошці той рисунок, який, можливо,
Да. Сказали, ви там намалювали?
Ну, я не думаю, да, це я вже дороблювала до самого, вже перед самим тим, як
на середній частині дошки.
Да, малюнок покажу.
йшли мене, кликали.
Візьміть простіше,
Візьміть доску
А всі беруть, да, маленькі.
простіше, простіше.
Да.
Ну, це вже до мене ідея прийшла вже під самий
Да, малюнок.
кінець, коли я тут він котиться донизу, ну, а тут навпаки буде коли котитися до гори.
А що це за точка К?
Ну, це я так для порівняння, оце він був типу в стані спокою, я його кочу, щоб було зрозуміло, яка точка саме переміщується, як. І коли ця точка вже знаходиться тут, то сила тяжіння його обертає начебто в ту сторону, тому він рухається. Ну, я малювала, намагалася, щоб було зрозуміло, що було спочатку ось так, а потім крутиться в ту сторону, тому точка К сюди була тут, а перемістилася десь тут знаходиться.
Так, а що її зміщує? Яка сила її зміщує?
Сила тяжіння, рухається під дією сили тяжіння.
То от вона коли в стані спокою у вас, вона що на першому малюнку, що на другому, воно однаково якби. Чому в тому випадку на низ її круте, а в другому вгору? Ну, ви кажете, це стан спокою.
Тут я вже...
От де там видно, що якась сила виникла і почала його. І воно у нас щось Розміру конуса, чого вони різного розміру? Там великий великий, а внизу став маленький.
Да, тут я домалювала. Да. Це я вже не домалювала. Я почала це розглядати, але, на жаль, не встигла. Просто мені не вистачило часу, мене вже покликали.
А що це у нас за два кола?
Хто?
Оце більше гора коло. Більше
А, ну, я так, щоб це типу точка, це він бочком так лежить. І це його центр, ось ця конуса, я якось хотіла його бочком зобразити.
Тобто маленьке, мабуть, повинно лежати на площині тоді, так?
Так.
Має, да? От маленьке коло.
Ну, це його, да, якось, як центр його, ось так він має лежати.
Да? Десь на площині, да?
Ну, як воно отак боком я намагалася малювати, типу на рамці він знаходиться.
Тож маленьке на площині повинно лежати, да?
То маленьке коло де має бути?
А не висіти вгорі. Да, так.
Дотикатися до площини має велике коло бути чи мале?
Дотикається маленьке коло до площини, так?
Давайте в той варіант, коли він рухається вверх.
Цей.
Так, покажіть, де знаходиться центр маси. Це центр тяжіння.
В точці О.
Тут, а вгорі.
А вгорі треба було намалювати вже.
Ну, поставте.
Типу так. Мабуть, десь нижче.
Я задам запитання, можна?
А можно показать точку, где стыкается с площиной, и точка стыкания, ну, на малюнке, где у вас стыкается?
Ну там зрозуміло, що ви сказали, що потенціальна енергія зменшується, ну, змінюється, всякому таке слово. А на що вона тратиться? Вона просто собі середовище.
Ні, потенціальна енергія взагалі вона ж не може ні звідки не взятися, ні звідки нікуди не дітися, вона лише переходить з одного виду у інший.
Ну, у вас, ви кажете, що потенціальна енергія зменшується.
Так, при певному куті, да.
Ну, змінилася, сказали.
В сторону, да.
І куди ця зміна потрачена? На що вона потрачена?
Ну, мабуть, на обертальний момент.
На що?
Ну, виникає момент інерції, обертальний момент, треба ж його не просто рухати, а ще обертати, при цьому він має рухатися.
Ну, енергія на обертання якось, давайте уточнити.
Зараз можна.
Обертання — це ще одне явище, а енергія — це фізична величина.
Ще раз, на що? На що витрачається, да, енергія, куди дівається?
Да, зміна, ви сказали, що змінюється потенціальна енергія. Оця зміна
На зміну висоти витрачається, змінюється висота центра мас.
куди дівається? Ну, якби не змінилася висота, не було б зміни потенціальної енергії.
На що вона витрачається? Якщо витрачається? Ну, просто десь так нагріло тіло, пішла в теплову енергію.
Втрачається. Ні. Вона кінетично починає рухатися
Зрозуміло, дякую. Валерій Яковлевич, а?
Час закінчити.
А ще кут, ще треба побачити, як кут вимірюється.
Да. А час зайшов, да. Давайте тут для нас цікавість, ми багатьох запитуємо, вас в тому числі. От яким способом чи прийомом ви вимірювали кут?
між рамкою.
Да. У нас, от виставте нам, будь ласка, якщо можна, два кути 90 градусів, да, а потім, наприклад, 45.
Ось.
Угу.
0. Ну, тут я ще лінійку підміряла, але от центр тут не співпадає з проблема, що він не дуже.
Угу. Угу. Вона знає, що центр не співпадає, але не догадалася поміряти.
Так, ну центр тут не видається рівно поставити на нулик, але ну я приблизно намагалася його ставити так, щоб було.
Да. Ну, так. То це запитання для того, щоб звернули увагу в подальшому, коли будете користуватися цим презентом, який вам дає журі і Мала академія наук. Це вам презент для того, щоб ви
Дякую. Потренувалася. Дякую.
потренувалися і розібралися в цьому фізичному явищі більше, ніж те, що ви нам доповіли.
Добре.
Дякую вам.
Дякую. Все, я вільна.
До побачення.
Дякую.